Жило в собі у великому місті маленьке, зовсім маленьке кошеня на ім'я вуглик. Воно було таке маленьке, що багато хто його просто не помічав. А якщо й помічав, то виключно вдень, тому що вночі вулика взагалі не було видно. Здогадались чому? Так, вуглик був чорним кошенятком. І навіть дуже, дуже чорним, без жодної білої плямочки, і це його вкрай засмучувало. Ах, який же я невдачливий, часто зітхав вулик. Я маленьке, чорне кошеня, якого ніхто не помічає і яке всього лякається. Мама кішка вилизувала його і приказувала. Ти моє чорний. Ти моє пухнастеньке, ти моє найрозумніше, найспритніше, найхоробріше кошеня у світі. Звісно, всі мами так і кажуть своїм діткам, і кажуть вони справжню правду, але Вовлик гадав, що мама все ж таки перебільшує. Ні, я не таке кошеня, як говорить мама, розмірковував вуглик. Насправді я зовсім не найсміливіше кошеня у світі, адже я боюсь темряви і рудого кота за дираку, що живе на горищі, і багато чого і іншого. А мама кішка розповідала вуглику про те, яким відважним був його дідусь, про те, як вона якось сама вступила у бійку з трьома величезними пацюками. І ще обіцяла, що настане день. Коли малюк вуглик перетвориться на хороброго, відважного і безстрашного кота, головне вірити у свої сили. Ось що казала мама Кішка. Але такий день усе не приходив і не приходив. Вуглик і далі усього боявся. І ось одного разу. Був звичайний день, як і всі дні до того. Синку, мені потрібно відвідати подругу, сіамську кішку, яка живе у двох кварталах звідси, сказала кошеняті мама. Ні за що маленький вуглик не хотів залишатися вдома сам. Йому було лячно, але ж зізнаватися в цьому так соромно. Адже він знав. Мама сподівається, що її син найхоробріший кіт у світі. Ледве мама вийшла за поріг, як миші пронози стали вистромляти свої допитливі носи з норок, а мишей вуглик теж боявся. Що ж робити? захвилювався він. Треба напевне взяти себе в лапи і, і заспокоїтися, як мене вчила мама, а потім подивитися на мишей. І не відвертати очей. Ось так. Можна ще розчепірити лапи, прищулити вуха, здійняти шерсть на зашийку і трохи пошипіти ш. -ш, -ш, -ш. <свист> Коли миші побачили чорне кошеня із прищуленими вухами і розчепіреними лапами, яке до того ж шипіло, як клекотючий чайник, у них зовсім пропало бажання вибиратися з норок. І вони боягузливо сховались. Хм. ось що, значить, вірити в себе. Виявляється, не так уже й складно бути хоробрим, підбадьорився вуглик. Може, мені варто вирушити на прогулянку? Я б, охоче, прийшовся десь поблизу. Але сказати іноді легше, ніж зробити, щоб вийти на вулицю. Кошеняті треба було пройти довгим темним коридором, а темрявий вуглик боявся ще більше, ніж мишей. Хоча він сам був чорним чорним. Що робити? І тут малюк згадав, що казала йому мама. Знаєш, навіть у найчорнішій темряві. Можна розгледіти багато чого цікавого. «Хм, mm. що ж, якщо в темряві є щось цікаве, значить, вона не така вже й страшна ця темрява, безстрашно сказало самому собі кошеня і сміливо зробило крок у чорний коридор. І насправді, в темряві можна було побачити і велику шафу. І вішалку для одягу, а ще дзеркало на стіні, і тінь від комода. Ось чудово! Вся тінь на стіні нагадує мені старого пса барсика, який живе в Булочній. А той комод, схожий на автобус, що я бачив на вулиці. Так це ж просто смішно і зовсім не страшно. Мама була права, головне вірити у себе. І кошеня гордовито попростувало темним коридором. Скрипнули двері, і малюк опинився в під'їзді. Ну, якщо я тепер не боюсь мишей і темряви, мабуть, я зможу і на дах піднятися. Вуглик так розхрабрився, що зовсім забув про родого кота задираку, якого він боявся понад усе в світі. Через маленьке слухове віконце кошеня вибралося на дах. Яка краса малюк озирнувся навкруги? За все своє коротке життя вуглик не бачив нічого подібного. Дахи будинків простиралися настільки, наскільки вистачало погляду, і десь високо-високо в небі висіло сонце. Схоже на величезний оранжевий апельсин. Раптом вулик почув огидний, скріпливий голос. «І хто це до нас завітав? Я ж попереджав тебе, щоб носа сюди не показував, маленький чорний боягузе. Це був рудий кіт боцман, саме той, якого вуглик так полохався. Але не сьогодні. Мені здається, пане, пане кіт, цей дах не ваша власність, і я можу ходити тут так само, як і ви. Ось що я вам скажу. Та ти навіть мишей лякаєшся, я викину тебе звідси раз, два і готово. розлютився кіт. Та рудий боцман ще не знав. Що вулик уже не був тим боягузом, що раніше. Боцман навіть не здогадувався про те. Він вигнув спину догою, настовбурчив вуса і страшенно зашипів на кошеня. А що ж наш малюк? Він зовсім не злякався. Пане боцман, ви не могли б трохи посунутися. Мені не видно он ту красиву круглу штуку там, на обрії. Вічливо звернувся він до кота. Здивований кіт навіть присів. Це ж треба? Мабуть, він щось наплутав, і це зовсім інше кошенят цього боїться. Гм. Грудий кіт полохливо посунувся в бік. Про всяк випадок. Хто знає, що в голові цього відважного малюка. А мама кішка тим часом повернулась від своєї приятельки сіамської кішки, але не знайшла вулика вдома. Спочатку вона перелякалась та раптом почула, як хтось співає, і впізнала голос. Це було нявчання її кошеняти. Вуглик сидів на даху і співав про те, що він найсміливіше кошеня у світі, що він майже дорослий і що він. Хоробрий, відважний і безстрашний.